І так, ми поймали рибу на палицю. Знаходимо посеред лісу пробку від якогось пойла і трохи її обробляємо, аби вийшло щось схоже на поплавок. Відшліфовуємо, і виходить непоганий буйок. Отож робимо у ньому отвора, завдяки ньому, зокрема, на поплавець буде кріпитися оснастка.
Короче, далі нам треба буде зробити для поплавка антенну. Ею буде виступати у нас деревяшка, допустим, така. Потому что почему бы и нет.
Робимо з гілки антенну для поплавка. Прикріпляємо її у отвора, і виходить непоганий такий поплавець. А далі десь знаходимо гвоздь. З нього будемо робити якусь подобу гачка. Завдяки плоскогубцям гнемо його, аби воно було дещо схоже на крючок.
Такий крючок у нас вийшов. Більшуватий, гігантський, незаточений, але що є, то є.
Далі беремо топір і відправляємося до лісу. І очукуємо якусь гарненьку деревину. Чим довше, тим краще. Обскубуємо гіляку.
Вот такая погода офигенная в апреле. Дуже добра прям весна. Прям весна.
Хто заказав на Новий рік таке, а? Признавайтесь.
Якщо палиця досить міцна, можна навішувати на неї все, що треба. Беремо проволоку, накручуємо її на якусь палицю, аби вийшло кільце. І за допомогою хвостиків проволокою прикручуємо кільце до вудки. При цьому варто його затягувати максимально міцно, аби трималось намертво. Таким же методом робимо інші кільця. Мінімум 3 штуки, а краще, звичайно, всі 5. Ще добре, що це проволока в ізоляції, хоча для такого крокодила це в принципі не суттєво. Кріпимо наші кільця, що є сили, намертво.
І виходить щось на кшталт вудлища. Ще бажано кільця підрівняти перед використанням. Котушку для цієї штуки ми взяли максимально антуражну. Звичайно, спершу ми подумали зробити котушку самотужки, але коли знайшли цього крокодила, то просто не могли встояти. З залишками проволоки фіксуємо її до водилища, перед цим підготував площадку. Знову таки кріпимо її, що є сили. Протягуємо ліску крокодил через пропускні кільця. Кріпимо поплавок. І прикручуємо імпровізованого крючка. А коли прикрутили, ідемо ждать, поки розпогодиться. Коли розпогодилося, берем вудку. Здається, поки нас не було, наш спінінг крокодил не постраждав. Ох, воно й криве. Прикручуємо наше чудо до велосипеда.
Все надо вот так вот вниз поставить, иначе он будет ломаться из-за сидения.
А на березі ми знайшли леску і вирішили її використовувати у якості поводка. А разом з тим вирішили піти пошукати нормального крючка.
А вот.
І от чудо, після 30 хвилин ми його таки знайшли.
И вот и крючок для удочки.
І хоча ми згаяли багато часу, примотуємо крючка до ліски, аби вийшов поводок.
Ну вот это жирную.
І на основній волосіні ми також робимо петлю і продіваємо наш поводок у неї. Грузило зробимо із залишків проволоки. Наживляємо опариша і закидаємо вудку в озеро, перед тим виставивши глибину.
Поплавок відпрацював дуже добре, як для такої саморобки, і уже через 15 хвилин ми побачили покльовку.
Тут у нас уклея.
Не, ну слухай, таких 10 штук наловить, поджарить і можна їсти.
Да, вполне.
І можна було би далі ловити рибу, якби не піднявся сильний вітрюган, тому рибалку прийшлося звернути. І наостанок проведемо краш-тест нашої супервудки.
Все, уявимо, що це гігантський. Поднимай, ой, бля. Блядь.
По відчуттям, тая гілка, яку ми піднімали, важить під 3 кілограми, тому самі робіть висновки.
Я скорее спину собі зламаю.
А ти скрути чуть-чуть удочку. Скрути її.
Це, в принципі, казочки кінець, а хто слухав, той не підарас. В принципі, у нас получилась удочка достатньо нормальна, звичайно, діч повна, але у наступній частині ми її підрихтуємо, може, навіть злоєбучу кору знімемо, і от тогда буде діло. Ну, а пока що на цьому, певно, все. Ставте лайки і, конечно, пишіть в коментарях, яку ще діч нам витворить. Ми все можемо.
The number you have dialed is not available at present. Please leave your message.